Близько 26% території України є потенційно небезпечними та потребують обстеження саперами. Роті четверть. Про це повідомляють в ДСНС, Так насправді більше вже четвертини. Ділянки, які ще не перевірені фахівцями, маркують спеціальними попереджувальними знаками. Рятувальники закликаються ні в якому разі їх не ігнорувати, а тим паче намагатися прибрати, пошкодити чи перенести. Ось на екранах. Ви зараз бачите, як вони виглядають. Червоні таблички це офіційні знаки, які попереджають про небезпеку. Всі інші саморобні, також місце, де знайшли підозрілий предмет, обгортають біло-черво. Вонною стрічкою mm -hmm. Ну і просто зараз ми поговоримо конкретніше про самі вибухонебезпечні предмети, чи дійсно є ризик знайти там міну, чи існує це все тільки на деокупованих чи про фронтових територіях? Як діяти, коли побачив щось підозріле? Про це ми поговоримо просто зараз із заступником начальника відділу організації піротехнічних робіт і готовності підрозділів пан Микола Дідик в нашій студії. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку Доброго ранку. От е, скільки років за вашою оцінкою знадобиться саперам, щоб ну розмінувати всю? Україну. Насправді це дуже таке цікаве питання, і скажу воно зараз постійно на, на, такому, на такій увазі, тому що. Оцінити зараз е, об'єм забруднених територій дуже складно. Ми маємо цифру, якою оперуємо на сьогодні. Це 139 тисяч квадратних кілометрів. Боже. це це дуже дуже велика територія. Це землі, які потенційно забруднені, але вони підлягають подальшому, більш детальному обстеженню і оцінці тих територій, які будуть потребувати суцільного розмінування. Тобто сказати орієнтовні терміни розмінування території України ми зможемо тільки після завершення повного бойових дій, на жаль. Це який порядок цифр? Це десятки років чи сотні років? Я, я можу свою думку сказати особисто. Я думаю, що це буде десятки років, тому <гументу> що ми все-таки рухаємося вперед, розвиваються певні технології. І є надія на те, що ми через декілька років будемо мати вже більш-менш певні методи, які дозволять нам швидше розміновувати певні ділянки території. Так, звичайно, залишаться певні території, скажімо так, які не використовуються громадянами, це можуть бути якісь лісові зони і так далі, які просто будуть певний час обмежені до доступу. Але ми завжди працюємо над тим, щоб інформувати наших громадян про небезпеку, вказувати на дані ділянки, для того, щоб в першу чергу запобігти. Їхти, О, до речі. Щоб люди не відвідували дані ділянки, тому що на сайті ДСНС є інтерактивна карта з відображенням місць, на яких вже виявлено або ймовірно знайдено вибухонебезпечні предмети. І, і от, в принципі, от зараз ви бачите їх. Цілком зрозуміло, чому вона червона на деокупованих територіях та в, при, в прифронтових зонах. Але як ви бачите, багато позначок є по всій території нашої держави. От як територія може бути замінована, наприклад, в центральному регіоні, де не йшли бойові дії? Як це е, Ми насправді відображив на даній карті це. Стосується всіх вибухонебезпечних предметів, не тільки ті, які залишилися зараз після широкомасштабного вторгнення. Ага. Там також і боєприпаси, які знайдені після першої та другої світових воїн, тому що насправді і західна територія, і центральна, ну, де велися бойові дії, також ну, так. там є вибухонебезпечні предмети. Ми фіксуємо Це що, з тих часів, і... воно не розміновано. Люди знаходять їх, тому що напевне тоді після завершення. Ну, на, на, Як припустимо, Першої світової війни, е, щоб велися якісь системні роботи з розімання, я дуже сильно в цьому сумніваюся. Ну, звичайно, це вже більш було, скажімо так, системно і налагоджена система після дру, завершення Другої світової війни, але все одно це є дуже велика проблема. Тому територія України на сьогодні вважається однією з найбільш забруднених, на жаль. Це і... не Так, це є реалії, з якими ми. Повинні просто розуміти правильно до цього ставитись, і ну все таки на жаль набратися терпіння, тому що дійсно, як ви зауважили, це історія на десятиліття. До речі, з приводу Другої світової, минулого тижня була новина, що в японському аеропорту взірвалася авіабомба часів Другої світової, прям це діючі аеропорт, то там літаки стоять. В новинах це показували. Це не тільки наша Е, яку техніку і методи зараз використовують ось сапери для розмінування. Ну, є, скажімо так, стандартні методи, коли це роблять люди, виходять використовуючи ну звичайно засоби захисту, прилади пошуку. А зараз ми рухаємося вперед у нашій службі. У нас є вже на оснащенні 55 машин механізованого розмінування. Угу. Це, скажем, так, уже нова методика і нова технологія, яку ми використовуємо. Це, це безпілотні машини, тобто чи не керує 에... все таки? І... Сапер? В основному це безпілотні машини в більшості випадків. Тобто, сапер дистанційно може керувати за допомогою пульта, це круто. плюс ми стараємося застосовувати також додатково при необхідності дрони для розвідки території. <гум> Ось ну і ще також ми е... використовуємо є декілька в нас розрахунків мінно-пошукових собак. Угу. От ну, е, ці методи можна так сказати, це не є панацеєм, угу. щоб всі розуміли. Це методи, які дозволяють в певних умовах е, пришвидшити. Тобто, наприклад, машини механізованого розмінування дуже ефективні при розмінуванні, скажімо так, ну відносно рівної території поверхні, це є сільськогосподарські угіді, які забруднені протипіхотними мінами чи касетними боєприпасами. Тому дійсно, це безпека для особового складу, е, трохи більше швидкість виконання робіт з розмінування. Ось. Ну і в поєднанні в оцих методів якраз от треба і шукати оце рішення для чи ми використаємо один метод, чи два додатково дрони, можливо, зараз йде іде розроблення і нових технологій? Можливо, ми отримаємо ще щось. Дійсно, таке що дозволить нам пришвидшити виконання робіт і забезпечити Дай А Боже. давайте. Так, якщо ти знайшов вибухонебезпечний предмет, що треба робити? Ну, саме основне правило не чіпати. Звичайно, не чіпати, не підходити і відповідно зателефонувати або 101, або 102, для того, щоб приїхали фахівці і далі вже зробили свою роботу. По можливості, якщо є якісь підручні предмети, просто якось обгородити. І якщо рядом перебувають. Ось, До речі, вибачте, на екрані так. ми бачимо перелік правил. Давай... Сфоткайте собі. Так. Да, Перше, не торкатися, а, потім відійти. на безпечну Позначити, віць. поінформувати і попередити. Якраз От, те, що я хотів сказати, ага. сторонні хотів для того, щоб вже забезпечити, і, ну, не дай Бог, хтось не, не знайшов і не натрапив, угу. чи не наступив. І... Так, це важливо. Так. Угу. А якщо не людне місце, це людне місце, чи можна позначати територію навколо, щоб люди не підходили близько. Ну так, це є ж інформаційна позначка. Я думаю, а, що це, а яка це, це відстань можна? до небезпеки? Ну, макмаксим максимально ми прописували десь порядка близько 100 метрів, але звичайно, ми розуміємо, що не завжди є можливість в певному людному місці забезпечити таку безпечну відстань. То в принципі людина може ну повернути просто за ріг будинку, наприклад, і все ну для того, щоб ну тобто не там це таблично. Як правило, як правило, є де декілька типів боєприпасів, які мають механізм самоліквідації, uh -huh. і при проходженні певного проміжку часу вони спрацьовують. Детоновують самі? Детоновують. Так, це стосується більше е, касетних боєприпасів. Uh -huh. Ось е, їхня задача це покрити велику площу території, і там через е, одну-дві хвилини вони повинні спрацювати. Uh -huh. Але є випадки, що вони не спрацьовують з певних причин, тому що зрозуміло, старі і радянські запаси, і десь механізм неправильно спрацював. Ну і uh -huh. взагалі, можливо, не зовсім правильно конструкція або при виготовленні заводів були якісь похибки. Uh -huh. Ось. Але це дуже рідкі випадки. Ну, це треба мати на увазі. Тому і ми говоримо не підходь. Mm -hmm. Тому що, так, да, людина бачить, я на нього не наступаю, не беру його в руки. Тобто, в принципі, я в безпеці. Тому, як є пересторога, тому, якби... ну, ви, сьогодні прийшли... цього права. ви сьогодні прийшли не одні, ви прийшли зі стендами, і ми бачимо. І ви звертали увагу щойно, коли говорили про касетні боєприпаси. Які найбільш розповсюджені, От прям можна циферками е -е, сказати так, нам, щоб е -е... ми зрозуміли всі, які можна там натрапити в лісі, навіть чи ще де. Е -е, я тоді... Почну, скажімо так, по градації. Так, давайте, давайте. Дуже поширені, звичайно, у нас є артилерійські снаряди, це цифра 6 у нас позначена, і мінометні міни, цифра 1, тому що під час обстрілів дуже багато боєприпасів не спрацьовує, ага. неякісні підривники там ага. або і так далі. Недотримання правил зберігання, тому дуже багато знаходиться якраз цих. Також цифра 2 це невеликий артилерійський снаряд 30 або 23 міліметра. Є велика кількість ручних гранат, вони у нас позначені цифрами 5, 6. А ага, це і на іншому 7. стенді, так. Так, на іншому mm -hmm. стенді ось праворуч. Також, звичайно, протипіхотні міни. Це у нас цифра 8, поряд mm -hmm. знаходиться це або цифра 7. Ну і звичайно, дуже небезпечні, а також хотів би звернути о, також дуже небезпечні є у нас е, касетні боєприпаси. От цифра 8, це протипіхотна міно. До речі, е, якраз в сюжеті про неї хлопці розповідали. Ось ця маленька зелена цифра так. 8, це ось цей касетний боєприпас, правильно? Так, вона знаходиться в касеті і дистанційно неї Тобто це, це, не... це значить, що коли так. йде обстріл росіянами так. території, навіть яка не в придфронтовій зоні, може розкидуватись, по суті. Ось ті, як, ці... як правило. Ми знаходили дані боєприпаси при фронтовій зоні, тому що засіб доставки немає в них. Тобто, щоб ну, але все одно це дуже небезпечно. <свісно> небезпечно, Так, вона, вона пластмасова, дуже невелика, зеленого кольору, і в лісі не видно. Так, складно виявити за допомогою приладу, тому що там дуже невелика кількість металевих елементів. Ага. Ну і її достатньо для того, щоб просто поранити людину і залишити інвалідом, залишитися поступлен... Слухайте панство. Ой -ой. Я хотів би звернутися. Просто зараз все більше і більше бачу сторіс про те, як ви. Ходити гуляти, бо ж грибний Зараз сезон, тих, та, тихе тих, тих, мисливство, всі і, і виходите собі та збирати дуже акуратно. Тому давайте якось підсумуємо, як має себе убезпечити кожен українець, куди не йти, де найпоширеніші місця. Що робити, якщо побачив, якщо коротко? Ну в першу чергу, звичайно, не відвідувати місця, які скажімо так, вже офіційно місцевими органами влади є обмеження відвідування цих місць, де є таблички, є позначки і так далі. Ну і Скажімо так, якщо ви, наприклад, проживаєте на території, яке було в окупації, обмежити себе проходженню доріг, uh -huh. на яких довго ніхто не їздив, uh -huh. не ходив, uh -huh. також місць, скажімо так, де були якісь покинуті позиції. Тобто, якщо ви знаєте, що там були окупанти, були якісь їхні окопи, будь ласка, просто Ой, пішли судбайок, візьмемо, не це ходіть туди. Ці так звичайно, тому що ви можете, можете знайти дуже неприємний сюрприз, який може вартувати вам життя uh -huh. або взагалі. Чи життя, чи залишитись потім інвалідом, скажем так, то дуже неприємно. Якщо побачили, одразу телефонуйте так, в ДСНС, звичайно. або кличте хто когось поруч, як ми бачили, ось в цій історії ну, з, з жіночкою для того, щоб вони вже покликали подати. Так, свої ручки. Туди, будь ласка, не вхайте. Ми вам дуже дякуємо. Дякуємо дякую. за те, що дякую. детально розказали про все. Я хочу нагадати, що з нами був заступник начальника відділу організації піротехнічних робіт та готовності підрозділів. Микола дідик дякую. Е, дякую, дякую, пане Мико.